Доброго ранку, доброго вечора вам. Вітання вам з сонячної Канади. Гляньте, яка в нас гарна погода. Вже тепло. Гляньте, хто там казав, що е, не розпускаються бруньки. Вже розпускаються бруньки, співають птахи. Так, ще зовсім-зовсім весна тільки починається, але вона тут затримується десь е, на цілий місяць. Але вже сьогодні буде плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів тепла. Я вже не включаю опалення, в будинку вже тепло. Так що ось так, вітання вам зі Стеллартона, Нова Шотландія, Канада. Я зібралась на роботу, зараз буду йти. Вон, бачите, зібрала сумку цілу. Там в мене посуд я назбирала. Ще дівчинки тут у нас приїхала нова українка, я її зібрала теж, ну, як деякий крам для того, щоб було з чого їсти. <laughs> Тому допомагаємо один одному. Є як є. Ось така в нас погода, хотіла вам ранок показати. Бачите, ще всі вдома, багато машин ще вдома, тому що, ну, їхати до роботи їм десять-п'ятнадцять хвилин е, на машині, навіть якщо далеко, то це десь двадцять хвилин їхати, то люди будуть виїжджати. Ні, хтось рано виїжджає, я вже о шостій, п'ятій встаю, е, вже машини їздять, зрозуміло, що. А зараз ще нема такого піку, десь е, зараз сьома година, я вже вийшла, зараз буду йти на роботу. Ось, бачите, яка гарна в нас погода. Вон уже трава, скоро треба буде косити траву. А той, хто, е, а, хотіла ще <laughs> щось сказати з приводу коментара того, що чоловік написав, що ой, як мені виїхати з Канади, якщо не маю коштів. І тут людина зразу пише, що я вже витратив тут в Канаді десять тисяч, туди-сюди, хочу виїхати, але коштів немає, критична ситуація. Зрозуміло, людина розраховує, що ми тут всі скинемось, чи що? Як це? Я скинула під його коментарем цілу кучу, яку знайшла за дві хвилини, робіт різних. Він мені пише, що хо, двадцять доларів в час, та це смішно. двадцять доларів в час смішно, я отримую п'ятнадцять. І щось мені не смішно, я можу зняти житло, можу себе забезпечити.
Ні, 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 люди, якщо ви їдете в Канаду, то треба думати про те, що вам потрібно буде працювати. Можливо, працювати не менеджером, або я маркетолог, або я бухгалтер. А мову знаєте? Ні, не знаю. А законодавство Канади знаю? Ні, не знаю, але хочу свою роботу. Ні, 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 ні. Прийдеться йти працювати на різну роботу. Тому що той чоловічок, який пише про те, що він, у мене жінка і троє дітей, де там, в Чехії чи де вона, вона там. А чого ти приїхав в Канаду? Ну, отримати три тисячі, я йому написала, що таке три тисячі? Три тисячі це зовсім не кошти. Це кошти. Для вас уже українці, для вас три тисячі доларів, які вам дає держава, не кошти, давала. Зараз уже ніхто не дає, тому що ці туристи, які приїжджали сюди потусити на дві-три неділі, отримати кошти з цією сім'єю, потусили і поїхали, зробили таку ем, послугу всім остальним, що вже всім остальним не дають. Так, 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 можете писати, що я не патріотка. До чого тут патріотизм, не зрозумів. А, щира українка, ви як щира українка. Я зараз як щира українка йому відвалю коштів. Чоловіче, жіночки, треба працювати. Я все життя працюю. Я не знаю, як можна, <laughs> не працюючи, мати кошти. З вами була Світлана. З вас підписка, з мене відео.